Мене звати Валентина Ткач, я майстриня-килимарниця. Я займаюся ткацтвом із самого дитинства. Моя мама ткала килими і по сьогоднішній день ще, а мій батько очолював фабрику художніх виробів у моєму рідному Богуславі.
А я полі, де сосоночка, під сосною, де корчомочка, під сосною, де корчомочка.
Коли були зміни у дев'яностих роках, мені доводилося рятувати ці ткацькі верстати, от, і щоб їх не знищили. І е, я б хотіла б відродити ткацький осередок в моєму рідному Богуславі. І для того я організувала таку невеличку ткацьку майстерню, реконструюю ці верстати. От, і на майбутнє я хочу, щоб до мене приїжджали люди, навчалися, проводити майстер-класи, і щоб вони отримували від цього велике-велике задоволення. Для цього я хочу зробити маленькі верстати, щоб кожний відвідувач мав свій маленький верстат, на якому зробить якусь свою хорошу річ на пам'ять. Як приїжджатимуть іноземці до нас, я б хотіла показати нашу Україну красивою, квітучою, життєдайною. І для того я б хотіла б зробити в своїй майстерні красивий ремонт, розписати стіни, щоб моя майстерня аж сяяла життям і радістю. І щоб ми могли створити осередок ткацтва в моєму рідному Богуславі. Я б хотіла б, щоб мій Богуслав був відомий на весь світ.